Всім доброго ранку. Сьогодні також хочу ну, одразу виставити відео. Дівчата, я не знаю, як я сьогодні буду на зв'язку. Можете, в принципі, дзвонити після десятої години десь. Так, з ось такої підвісочки я хочу почати. Це в нас тисяча вісімсот п'ятдесят гривень камея з перламутру. Вона без, під... без ланцюжка йде. Просто інколи зараз вже підвіски приходять з ланцюжками. Така невеличка, красива різьблена камея по геліотісу. Дуже красиво виглядає, близько трьох сантиметрів вона, тут таке вушко. Можна її або на чокер, або на ланцюжок. В розмірі сімнадцять і п'ять, класна каблучка з опалами і двома смарагдами. сімнадцять і п'ять, позолота дві тисячі гривень, вартість дев'ять і вісім вага. Крупненькі опали, найкрупніший тут вісім на шість і шість на чотири. Красиво. У дев'ятнадцятому розмірі каблучка з таким красивим прозорим невеличким аквамарином. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. вісім і чотири вага, два сантиметри. Ось такий. Він такий світлий-світлий, дуже схожий на топаз. В позолоті, в лимонній позолоті красива така. Каблучка дев'ятнадцятий розмір рівно. дві тисячі шістсот гривень. Ось така рибка з імітованою бірюзою і марказітами. Дуже переливається. Марказіти це, ем, так хотіла швидко сказати, це маленькі піріти. Ось така рибка, яка виконує бажання. Такий у неї хвостик красивий, як спідничка. Вона крупна відносно, шість сантиметрів, і ширина три і три. І ось таке вушко. Вага п'ятнадцять і сім. В розмірі сімнадцять і два. Ось така каблучка з красивими чорними опалами, іолітами і топазами. три тисячі двісті гривень вартість. Вона крупна, красива. Тут чотири чорних опали, все інше це іоліти сині і топ... Ой, іоліти. Дівчата, це не іоліти, це сапфіри. Чого я на них кажу іоліти? Сапфіри. Ось.
Без покриття. Срібло без покриття, дев'ять і сім вага, п'ять на п'ять, тут у нас приблизно камінці. А, центральний це також опал. Кругленький. Опал, сапфіри і топаз. Тепер правильно. три тисячі двісті гривень. Воно об'ємне, два і шість розмір і довжина, і ширина. Якщо адуляр з опалами, ось такий. Адуляр, опали і аметисти три тисячі триста гривень, дванадцять і два вага, повністю довжина п'ять і п'ять, камінчик два і сім, підвісочка три і сім десь приблизно. Крупна. Тут у нас адуляр і опали три тисячі триста гривень. І є прикольне кольцо три тисячі сімсот гривень, дев'яносто доларів, вісімнадцятий розмір. вісімнадцятий розмір, ось такий. Це адуляр і турмаліни, сімнадцять і вісім вага. Крупний адуляр два і сім. Повністю розмір три і п'ять. Може бути як комплект. Стиль однаковий, камінці різні, виглядає красиво. Адуляри красиві обидва. Вони, звісно, мають всередині природу, своє життя. От, видно камінчики. Дуже такі оригінальні. Ну, це хто як любить. Може, може краще і дрібніші. О, дивіться, як красиво. Круто. Вага підвіски тринадцять грамів. Крупні підвіски. Лимонний кварц чотири тисячі триста гривень. Вартість. Тут у нас шістдесят карат, сорок на двадцять два камінь, двадцять п'ять грамів вага. Ось такий крупний, красивий. Він е, лимонний кварц. Це у нас цитрин наступний. Ні, це також лимонний кварц, просто трохи інший. Ось такий. Тут ще опала у нас окантовочки. Зараз ми його подивимось. Це такий видовжений овал, тут ще родоліти і топази у вушку.
Дуже крупна підвіска. Так, попередній у нас камінь шістдесят карат, ось цей сорок чотири карати. Лимонний кварц, трохи вони різні за відтіночками. Тут двадцять три грами вага, розмір камінчика тридцять один на двадцять один. Цей ось такий. Цей з чорними опалами три тисячі шістсот гривень. Лимонний кварц. Такий крупний. Можна, я, мені здається, що можна вушко зняти і носити за ось цю штучку, але краще, напевно, просто так би воно не переверталося. Хоча так буде крутитися, як такий красивий медальйон. Красиво буде блищати на сонечку. Дуже красивий, крупний. Ну, прям крупний камінець. Опали тут маленькі, приблизно два-два з половиною міліметри. І гірський кришталь на ланцюжку в позолоті. Невеличкий ось такий камінчик, три тисячі п'ятсот гривень вартість. п'ятдесят п'ять карат тут зазначена вага. Розмір тридцять п'ять на вісімнадцять. Він такий м-м, видовжений. Можна взяти, наприклад, без ланцюжка, тоді трошечки буде дешевше. Ось так. Ланцюжок регулюється по довжині. Така прикольна підвісочка. Вони всі в районі двадцяти трьох грам. Ця також двадцять три грами. В лимонній позолоті. Сьогодні багато прикрас в лимонній позолоті. Так, що я хотіла? А, висоту. Сама не знаю. дванадцять. Камінь височенький. Гірський кришталь. Прозорий, красивий такий. Ще в нас є маленькі-маленькі красиві сережечки при вушку у родію. Ось такі по чотири маленьких топазика в формі сердечка, світло-блакитні, ніжні камінчики, чотирнадцять міліметрів приблизно. Ось такі. тисяча двісті гривень вартість сережок. І камінчики, я думаю, чотири з половиною, п'ять, п'ять міліметрів.
Ось такі топази. Кльова підвіска, так і називається. Так і називається, так, три і сім і ширина двадцять шість. Тут у нас рубіни, смарагди і перідоти по центру. Вони маленькі-маленькі, я не знаю, скільки, півтора міліметра чи скільки. От, але виглядають красиво, красиво блищать. У радіюванні ось така, типу, я не знаю, чи це якась там кульбаба, чи, чи зірочка, чи квіточка. Але підвіска прикольна. Я якусь таку модель схожу бачила. Щось мені таке знайоме це в цьому варіанті. Ці підвіски. От вона дійсно прикольна. тисяча п'ятдесят гривень вартість підвіски. Ось така. Вона легенька. Є класна каблучка з цитринами. вісімнадцятий розмір. Руже, руженька. <laughs> Риженька, руденька. У радіюванні красива, така прикольна, невеличкий цитринчик, шість на чотири, але вона така яскрава, така мила, я не знаю. Ну, так, така вона ніжна-ніжна. Але колір кльовий. В лапках ось така каблучка. тисяча триста гривень вартість. Цитринчик. Мікс цитрин. Цитрин, цитрин. Але колір прям клас. Насичений рижий.